Вітаю вас на уроці дизайн технології в першому класі. Ось дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, но всі часу не гаймо і роботу починаємо. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Але давайте спочатку пригадаємо правила безпеки на наших уроках дизайн технологій. Обов'язково перед початком підготуйте свої робочі місця так, щоб там нічого не було зайвого. Передивіться, перевірте, чи всі матеріали та інструменти, необхідні для уроку, є біля вас. Не працюємо з несправними інструментами, зломаними або тупими ножицями. Використовуємо інструмент лише для призначення. Ножицями ріжемо папір, клеєм приклеюємо папір до паперу. Роздивіться, будь ласка, уважно ось цю ілюстрацію. Як ви думаєте, з чого зроблена ця поробка? З якого матеріалу? З глини, скла, кераміки чи, можливо, паперу? Поміркуйте. Так, це зроблено за допомогою кольорового паперу. А виконано ця робота у техніці аплікації. Що ж таке аплікація? Аплікація – це вирізані та наклеєні на основу деталі з кольорового паперу або будь-яких інших матеріалів. Аплікацію вважають мистецтвом декорування. Матеріалом основою для аплікації є щільний папір або картон. Може бути цупка тканина, дерево та багато чого іншого. А власне прикрашати ось цю основу можна за допомогою різних матеріалів. За допомогою хутра, пір'я, засушеного листя, квітів, інших природних матеріалів, гілочок, шишок, а також використовувати папір, бісер, паєтки, нитки, пластикові кришечки, гудзики, монетки, яєчну шкарлупу. Тобто матеріалів для аплікацій існує багато, те, що підказує ваша уява. Заняття аплікацією досить цікава і захоплююча справа. Давайте розглянемо з вами декілька аплікацій, які виконані за допомогою техніки долоньок, аплікацій з долоньок. Саме в такій техніці аплікацій з долоньок ми будемо з вами сьогодні працювати і створювати наше зимово-весняне сонечко, запрошувати його до нас у гості, щоб нам було тепліше. Ось таке сонечко ми спробуємо з вами сьогодні створити. Пропоную переглянути невеличкий відеоінструкцію.
Літнє сонечко із дитячих долоньок.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір двох або трьох кольорів, можливо, навіть одного кольору. Це може бути жовтий, оранжевий або червоний, колір сонечка, ножиці, простий олівець, клей, це може клей П В А з кісточкою, або клей олівець. І для того, щоб ми з вами рівненько вирізали основу нашого сонечка, личко, нам може знадобитися або диск, або невеличка тарілка. Тарілку тільки під наглядом батьків.
Зробити веселе літнє сонечко із дитячих долоньок.
Беремо аркуш кольорового паперу жовтого кольору, помаранчевого, червоного. Прикладаємо свою долоньку, це може бути ліва, права, і обводимо, не поспішаємо, обводимо по контуру. І потім вирізаємо наші долоньки. Чим більше долоньок, тим більше буде промінчиків. Але ви, ви дивитеся по вашому діаметру, ось по вашому сонечку. Якщо у вас обличчя сонечка буде маленьке, то, звичайно, і долоньок треба менше. Приблизно десять. Думаю, вам може вистачити. А обвести ми можемо диск, блюдце або навіть шашку. У нас буде таке маленьке-маленьке сувенірне сонечко. Малюємо оченята для нашого сонечка на окремому аркуші або можна на самому обличчі нашого сонечка. Вирізати і приклеїти. Також намалювати посмішку для сонечка. Можна брівки, щічки. Тобто це вже фантазуєте ви. Ротик, бантики можна прикрасити квіточками. Тобто те, що підказує вам ваша фантазія. Так, веснянки намалювати можна, носик. А зараз найцікавіше, треба склеїти долоньки між собою у промінчики. Можна зробити їх меншими, а можна ось такої форми.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний тепліше, світи промінь, усім, усім було.
Так, це для основи, для того, щоб не було видно склеїв. Ось наші промінчики. І склеїмо наше сонечко. Так. Переглянули відео, уявили, яке ваше сонечко буде, якого розміру, які будуть промінчики. Зараз у нас фізкульт-хвилинка, треба трішечки розімнутись.
Порухаємося з нашими інопланетянами. Дякую, порухались, тепер можемо приступати до роботи. Отже, нам потрібно з вами визначити, визначити, якого діаметру буде обличчя нашого сонечка, і підготувати кольоровий папір. А також треба <clears throat> повторити правила роботи з ножицями та правила роботи з клеєм. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край твого столу. Тримати ножиці лише вістрям донизу, жодного разу, в жодному випадку не направляти їх на когось. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавати ножиці тільки закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал неробочою рукою, щоб пальці не потрапили на лінію різання. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні на одяг слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Якщо ви користуєтесь клеєм олівцем, то теж серветку, але для того, щоб витерти руки. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик, яким ви користувалися, просушити. Тож починаємо нашу роботу. Відео ставите на паузу. Я вам дякую за увагу. Чекаю ваших сонечок у приватних повідомленнях. До зустрічі! Бережіть себе!